Виконуємо номер п'ятсот вісімдесят шість із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка тридцять дев'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Довжина прямокутника втричі більша за його ширину. Якщо довжину прямокутника зменшити на п'ять сантиметрів, то його площа зменшиться на сорок сантиметрів. Знайдіть довжину і ширину прямокутника. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай ширина прямокутника х сантиметрів. Нехай ширина прямокутника х сантиметрів. Тоді його довжина буде. За умови відомо, що довжина втричі більше, більше за ширину, отже буде три ікс сантиметрів. Знайдемо площу прямокутника. Площа прямокутника три ікс помножити на х сантиметрів квадратних. Якщо довжину прямокутника зменшити на п'ять сантиметрів, прямокутника зменшити на п'ять сантиметрів, тоді вона стане. Ми зменшуємо довжину три ікс відняти п'ять сантиметрів. Знайдемо нову площу. Тепер наша площа буде вже три ікс відняти п'ять помножити на х. Ширина ж не змінилась. Сантиметрів квадратних. Враховуючи те, що площа зменшилась на сорок сантиметрів, складемо рівняння. Враховуючи, що площа Зменшиться на сорок сантиметрів квадратних. Отримаємо рівняння. три ікс відняти п'ять помножити на х, додамо сорок і прирівняємо до три ікс у квадраті. Розкриваємо дужки, помножимо х на кожен з доданків в дужках, маємо три ікс квадрат відняти п'ять ікс. Перенесемо доданки зі змінної у ліву частину, без зміни вправу. Маємо три ікс квадрат відняти три ікс квадрат, відняти п'ять ікс дорівнює мінус сорок. три ікс квадрат і мінус три ікс квадрат взаємознищуються. Маємо мінус п'ять ікс дорівнює мінус сорок. Поділимо на мінус п'ять. Отримаємо вісім. Отже, ширина прямокутника вісім сантиметрів. Тоді довжина три помножити на вісім, маємо двадцять чотири сантиметри. Записуємо відповідь. вісім сантиметрів і двадцять чотири сантиметри. Номер п'ятсот вісімдесят шість із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка тридцять дев'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.